От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка.
Тільки що почує, зараз же й задзвонила.
По всьому селі. Ой, кумасю ріднесенька, що я чула.
Та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому і знати не можна. А це вам тільки і почала.
А кума почула, та другій кумі, а та третій, а третя п'ятій і десятій, і ото вже всі про те знають, чого не треба нікому знати.
Просто хоч нічого їй не кажи. Уже її чоловік і прохав, і мовляв, і сердився, ніщо не помагає.